Дитя, ніколи не роби цих трьох речей після молитви, інакше твоя молитва втратить силу. Скаржитися або говорити негативно після молитви. Наприклад, ти молишся про дитину, а потім кажеш другові: «Доля ніколи мене не милує, можливо, я ніколи не матиму дітей». У Біблії ізраїльтяни не ввійшли в обітовану землю через нарікання та брак віри. Негативні слова послаблюють нашу довіру до Бога, віддавати справу Богові, а потім намагатися все вирішити самостійно. Очікування після молитви – це випробування віри. Авраам і Сара намагалися прискорити події самостійно через Агар, і це спричинило тривале напруження. Дії без очікування Божої волі часто призводять до болючих наслідків. Не вірити, що Бог почув твою молитву. Уяви, що ти говориш з кимось і сумніваєшся, чи він слухає. Це ранить. Бог хоче, щоб ми вірили, Він чує нас і відповідає згідно зі своєю волею та досконалим часом. Навіть якщо відповідь здається повільною, ми повинні продовжувати йому довіряти. Якщо ти хочеш, щоб молитви були дієвими, надзвичайно важливо уникати цих трьох помилок. Якщо це послання надихнуло тебе, напиши в коментарях «Амінь» і поділися цим відео хоча б з однією людиною, яка любить Ісуса. Це послання може змінити їхній спосіб молитви. Якщо ти хочеш навчитися правильно молитися, напиши мені у WhatsApp на номер, вказаний на екрані. Моя онука додасть тебе до нашої групи вивчення Біблії. Щовечора о 20:00 ми разом читаємо Боже Слово і готуємося зустріти повернення Господа.